KinoFlash. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. KinoFlash.
Вітаємо на подкасті Марини Облінських «KinoFlash». Сьогодні ми поговоримо про стрічку, що поєднує історію, емоцію і трагедію нації. Це фільм, який переносить нас у тисяча дев'ятсот тридцяті роки, час, коли правда могла коштувати життя, а музика ставала способом мовчазного опору. Мова піде про «Поводир», глибоку зворушливу драму режисера Олеся Саніна. Фільм як пам'ять і свідчення. «Поводир» – це не просто історичний фільм, а подорож у саму суть української пам'яті. Події розгортаються в часи радянського тоталітаризму, коли влада знищувала інтелігенцію, а разом із нею саму ідентичність народу. Через історію американського хлопчика Пітера і сліпого кобзаря Івана Кочерги ми бачимо трагедію знищення українських кобзарів, співців, які несли в народ правду. Їхній шлях – це метафора України, наосліп, але з вірою крізь темряву до світла. Сюжет, що чіпляє серце. Маленький Пітер потрапляє в Україну разом із батьком-журналістом. Після трагічної загибелі батька хлопчик тікає і опиняється поруч із сліпим музикантом. Разом вони вирушають у мандрівку Україною, наповнену піснями, небезпекою і надією. Їхня подорож перетворюється на символічний шлях очищення, пошуку правди й духовного прозріння. Цей сюжет не просто пригодницька лінія, а болюче нагадування про голодомор, репресії, нищення культури й людяності. Мова кадру, поезія і правда. Стиль зйомки у фільмі надзвичайно поетичний. Пейзажі України, безмежні поля, дороги, села – не лише тло, а співрозмовники героїв. Візуальна мова Саніна нагадує українське поетичне кіно шістдесятих років. Кадри повільні, насичені кольором і тишею, що говорить більше за слова. Кольорова гама – земля, вогонь, золото пшениці, чорна темрява ночі створює відчуття живого полотна, на якому пишеться історія. Музика – серце фільму. Музика в «Поводирі» не просто фон, це кров фільму. В ній звучать справжні українські пісні, автентичні кобзарські мотиви, які ніби оживають, передаючи біль і красу народу. Кобза й бандура тут – голос свободи. Навіть коли персонажі мовчать, мелодія продовжує говорити за них.
Акторська гра «Відчуття справжності». Роль Івана Кочерги виконав Станіслав Боклан з глибокою внутрішньою силою, стриманістю і благородством. Хлопчика Пітера зіграв американський актор Антон Грін, який, попри юний вік, створив вражаючо щирий образ. Їхній дует – це сплав двох світів – Захід і Україна, дитинство і мудрість, страх і надія. Символи та підтекст. У фільмі багато символів. Дорога – шлях народу крізь історію. Бандура – голос правди, який намагаються знищити. Сліпота – не тільки фізична, а й духовна, алегорія суспільства, що втратило зір під диктатурою. Дитина-провідник – символ нового покоління, яке має перевернути бачення, відродити пам'ять. Цікаві факти про фільм. Зйомки проходили у семи областях України, зокрема в Києві, Полтавщині та у Харкові. У фільмі брали участь справжні бандуристи з різних куточків країни. Стрічку висували на премію «Оскар» від України у дві тисячі чотирнадцятому році. У фіналі звучить унікальний музичний твір, написаний на справжніх старовинних інструментах. Частина костюмів – оригінальні народні строї, відтворені за музейними зразками. Чому «Поводир» важливий сьогодні? Це фільм не лише історія про минуле, це попередження і нагадування. Він говорить про те, що народ без пам'яті сліпий. І лише той, хто чує пісню своєї землі, здатен побачити майбутнє. «Поводир» – це гімн сили духу, пам'яті й любові до України. Фільм, який болить, надихає і вчить дивитися серцем. Дякуємо, що слухали подкаст «KinoFlash». Залишайтеся з нами. Попереду ще багато історій про українське кіно, яке говорить не лише кадрами, але й душею.
Подкаст KinoFlash.